Ми у критичному моменті. Президент Зеленський заявляє, є багато шуму у ЗМІ та багато політичного тиску. Глава Білого дому закликав не вірити у прогрес щодо мирних переговорів Росії та України. А сам Кремль заявляє, нібито не отримував інформації про зустріч в Женеві. Всі подробиці далі. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що зараз ми перебуваємо у критичній точці. Під час відеозвернення до четвертого парламентського саміту Кримської платформи він підкреслив, що існує багато шуму у ЗМІ та багато політичного тиску. Однак глава держави підкреслює: ми продовжимо працювати з нашими партнерами, передусім зі Сполученими Штатами Америки, шукаючи компроміси, які посилюватимуть, а не послаблюватимуть нас. І ми й надалі пояснюватимемо, наскільки небезпечно робити вигляд, що на агресію можна не зважати, ніби все начебто переможено само по собі, сказав Зеленський. Водночас президент Америки Дональд Трамп сумнівається, що у переговорах про мир між Києвом та Москвою є прогрес. Невже справді можливо, що в мирних переговорах між Росією та Україною досягнуто великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але щось хороше може статися. Боже, благослови Америку, написав він. Як повідомляє РБК Україна з посиланням на джерела, під час першого дня візиту американської делегації до Києва її риторика була жорсткою. Зазначається, що з боку Сполучених Штатів лунав ультиматум: якщо ви не підтримаєте план, далі самі з європейцями. Ми все зупинимо. І постачання зброї, і розвіддані. Обрізаємо все. Однак, як пише медіа, згодом риторика трохи пом'якшилась. Втім, за даними The Washington Post, загроза призупинення допомоги Сполученими Штатами залишається вкрай серйозною. Вашингтон дав зрозуміти, що хоче якнайшвидшого укладення мирної угоди з Росією. The Economist уточнює, що дедлайн від Трампа для підтримки Києвом мирного плану орієнтовно встановлений на 27 листопада, але може бути продовжений на один тиждень. Водночас, за даними The Washington Post, Трамп не занурювався в деталі згаданого плану. Один із американських чиновників описує його участь так. Ти говориш йому: «Я попробую укласти угоду». Він відповідає: «Чудово, іди й подивися, що вдасться зробити». Ось такий рівень його занурення в питання. Ексклюзивними даними ділиться і Financial Times. За словами журналіста медіа Крістофера Міллера, в оточенні президента України висловлюють різні думки щодо того, чи летіти Зеленському на зустріч із Трампом. Є два табори. Один вважає, що Зеленський повинен поїхати у Вашингтона, щоб особисто обговорити це питання з Трампом. Інший побоюється, що щось може піти не так, як заплановано, і призвести до серйозного зриву, пише медійник. Американський посадовець тим часом повідомив каналу АБС, що Вашингтон планує окрему зустріч із делегацією Росії щодо американського мирного плану. Місце і формат можливих переговорів наразі невідомі. Паралельно із заявами вийшла країна-агресорка Росія. Речник Кремля Дмитро Пєсков видав, мовляв, Москва не отримувала жодної офіційної інформації про переговори у Женеві.
Ми читали заяви за підсумками дискусії, що відбулася у Женеві. У той текст мирного плану, який раніше бачили ми, було внесено якісь коригування, але офіційно жодної інформації Кремль поки що не отримував, сказав Пєсков. У цей час Інститут вивчення війни у своєму звіті пише, що кремлівські чиновники та російські провоєнні блогери з самого початку відкидають американський мирний план із 28 пунктів. Фахівці підсумовують, що Москва навряд чи підтримає будь-яку пропозицію, яка не передбачає фактичної капітуляції України. Журналіст CNN додає, величезний прогрес Штатів щодо миру впирається у небажання Росії йти на компроміс. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Європейські лідери висунули контрпропозиції для американського мирного плану щодо України. Наполягають, під контроль Києва має повернутись ЗАЕС та Каховська дамба. Які ще деталі відомі? Тим часом у Женеві почала роботу українська делегація. Президент Зеленський вже прокоментував перші зустрічі. Всі деталі далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Як повідомляє The Washington Post, лідери Європейського Союзу розробили власні пропозиції щодо врегулювання війни в Україні. План європейської пропозиції передбачає повернення Україні контролю над Запорізькою атомною електростанцією, Каховською греблею, забезпечення вільних проходів по Дніпру та контролю над Кінбурнською косою. Крім того, не вводити жодних обмежень для Збройних сил України, а територіальні суперечки вирішувати лише після припинення вогню. Водночас джерела у адміністрації Трампа проінформували оглядача The Washington Post, що глава Білого дому може погодитися на скасування пункту про обмеження чисельності Збройних сил України. Крім того, зазначається, що у Білому домі обговорюють можливість передати Україні ракети «Томахок» для зміцнення стримування Москви після можливого укладання угоди. Це може стати компромісом, адже Росія категорично проти розміщення європейських військ в Україні після припинення вогню. Водночас Bloomberg пише, що контрпропозиція Києва та Європи передбачає надання Вашингтоном гарантій безпеки Україні, що будуть схожими на статтю 5 НАТО. А Reuters з посиланням на американського чиновника пише, що мирна угода буде остаточно узгоджена тільки після особистої зустрічі Зеленського і Трампа. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що українська делегація вже розпочала роботу в Женеві. За його словами, відбулася зустріч з радниками з питань нацбезпеки Великої Британії, Франції та Німеччини. Він анонсує розмову із американською делегацією. Президент Володимир Зеленський зазначив, що команди України, Америки та європейських партнерів перебувають у контакті. Глава держави висловив сподівання, що результат буде, та наголосив: потрібно гарантувати, що війна більше не буде розпалена. Пізніше він сказав, вже були короткі звіти команди про результати перших зустрічей і розмов.
Наразі є розуміння, що американські пропозиції можуть врахувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливими для національних інтересів України. Паралельно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що завтра зателефонує Путіну, щоб обговорити війну в Україні. А вже на початку наступного тижня запланована розмова коаліції охочих, про що повідомив Володимир Зеленський. Цінуємо такий формат координації в ширшому колі партнерів, щоб усі були залучені та поінформовані про мирний процес, зазначив президент. Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що війна між Росією та Україною є програшною для всіх. Крім того, він звинуватив керівництво України в невдячності. Керівництво України не подякувало за наші зусилля, і Європа все ще купує нафту у Росії, написав він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Дональд Трамп в притаманній йому манері, і це вже видно навіть публічно, тисне на Київ, знову повторює, що немає карт, знову каже про те, що доведеться це прийняти, якщо ні, то воюйте. І Путін, який збирає там Раду безпеки, і каже про те, що в основу мог би лечь этот план Дональда Трампа. Чому все просто раптово так от вигулькнуло якось, виринуло, да? І що починається? Починається тиск у нас чи що?
Ну, тиск він точно є, і він присутній навіть в тому, що Трамп виставляє якісь там певні дедлайни. Правда, Трамп не був би Трампом, якби він не сказав, що якщо ситуація буде нормально розвиватися, то дедлайн можна перенести. Ну, це така типова, знаєте, історія. Я так розумію, що якщо ми ввійдемо в якийсь там серйозний процес перемовин і почнемо дійсно, а ми, я так розумію, вже почали насправді це робити, обговорювати кожний там окремий пункт цього плану, то, можливо, мова не буде йти просто про четвер, да, а мова буде йти, ну, наступний маю на увазі, да, а мова може йти там про якісь інші дні. Тим більше, що наразі ж це стосується виключно українсько-європейсько-американської взаємодії. Росія в цій історії вона взагалі не присутня. Бункерний там щось коментує, але воно, до речі, йде навіть в розріз з тим, про що говорять американці, що само по собі дуже показово і цікаво. Я не думаю, що план вигулькнув раптово, його явно готували раніше. Можливо, просто американці вирішили пришвидшити його, так би мовити, публікацію, враховуючи, ну, певні події, які відбулися у нас в Україні. З іншого боку, я не виключаю, що це могли зробити і росіяни. Вони злили, в принципі, цей план, ну, змусивши таким чином якби американську адміністрацію реагувати і, ну, переводити все це в офіційну площину. Можливо, там одне не виключає інше, воно якось все співпало. Тому що зараз багато інформації, яку достатньо складно верифікувати, але ми чітко можемо розуміти, що росіяни до цього попереднього плану доклали дуже серйозну руку. Це помітно вже по різним формулюванням і по заявам, власне, які робили окремі представники там російської сторони. Тому перед нами зараз стає складне завдання. Тут Слід погодитися з президентом, що вибір він такий непростий. Але я би можливо, не драматизував ситуацію аж до того, що ми там втрачаємо ключового нашого партнера там чи союзника, тому що тут взагалі з приводу партнерства Росії виникають, у Сполучених Штатів виникають питання, да? А наскільки ця країна, власне, є партнером? Так, вони нам дають розвіддані і все. Тобто все інше, що ми отримуємо, ми отримуємо або за європейські гроші, або ми отримували за попередніми програмами Байдена. Тому в цьому контексті мені здається, що нам треба максимум в цю тему увійти, максимум спробувати викрутити для нас, що ми там зможемо зробити по якимось там конкретним пунктам, хоча там об'єктивно 50% мінімум цього плану, його треба повністю переписувати, тому що воно не підходить для України. Ну і вже на основі цього потім пробувати приймати якісь рішення. І я все ж таки не думаю, що ситуація призведе до того, що той же Трамп скаже, що все, я там відмовляюся від України, до побачення, якби ми закриваємо, значить, всі ці питання, хай вони воюють далі, як він вчора казав, да, під час прес-конференції. Тут, знаєте, ще в чому цікавість? От другий день активно це обговорюють, і в Штатах вже іде накат. Причому накат іде серйозний зі сторони багатьох людей, громадських активістів, засобів масової інформації, політиків, які, в принципі, і от питання навіть, які задавали вчора на прес-конференції Трампу, це непрості питання. І він повинен розуміти, що він, якщо надалі буде займати позицію, хай Україна підписує все, що ми дали, ну і це для нього погано закінчиться. Тому що, скоріш за все, Сполучені Штати Америки в цілому таку позицію свого президента не приймуть. Таке вже було, власне, в нашій історії взаємовідносин з американцями. Мені здається, що ми повинні цим по максимуму скористатися.